Церква як Божа школа та віруючі як його учні. Євангеліє неодноразово представляє людей, які повірили в Ісуса Христа, не просто як послідовників, а як його учнів. Цей термін має глибоке значення, оскільки він передбачає безперервний процес навчання, зростання та вдосконалення. Усе християнське життя, від моменту навернення і до останнього подиху, є перебуванням у школі Христа. У цій школі ми вчимося Його істинам, Його любові, Його характеру та Його волі. Сама церква, у своїй ідеальній суті, є саме таким навчальним закладом. Це не просто місце для зборів чи виконання ритуалів, а середовище, де учні Христа спільно зростають у пізнанні свого вчителя. Як і в будь-якому навчальному закладі, процес навчання неминуче включає перевірку знань. У звичайній школі це контрольні роботи, тести та іспити. Навряд чи учні з нетерпінням чекають на них чи просять вчителя проводити їх частіше. Проте кожен розуміє, що перевірка – це невід'ємна та необхідна частина процесу. Вона виявляє, наскільки добре засвоєний матеріал, вказує на слабкі місця, що потребують доопрацювання, і стимулює до глибшого занурення в предмет. Підготовка до іспиту мобілізує сили, змушує систематизувати знання і, зрештою, сприяє їхньому міцнішому закріпленню. Подібним чином Бог, як мудрий учитель, періодично влаштовує для своїх учнів духовні іспити, випробування. Їхня мета – не покарати, а перевірити та зміцнити нашу віру, виявити справжній стан нашого серця та очистити нас від усього зайвого, що заважає нам бути схожими на нього. Метафора очищення, плавильня для сердець. Святе Письмо використовує надзвичайно яскраву аналогію для пояснення суті Божих випробувань. У книзі Притч сімнадцять три сказано: «Плавильня для срібла і горно для золота, а серця випробовує Господь». Цей образ відсилає нас до процесу металургії в давнину. Щоб отримати чисте золото чи срібло, руду, що містить дорогоцінний метал, кидали у спеціальну піч, горно або плавильню. Під дією надзвичайно високої температури метал плавився. Усі сторонні домішки, бруд, шлаки, менш цінні метали, були легшими і спливали на поверхню розплавленої маси. Майстер-плавильник обережно збирав цей бруд, залишаючи в горні лише чисте, сяюче золото найвищої проби. Цей процес мав подвійну мету – перевірка, вогонь безпомилково визначав, чи є у шматку руди справжнє золото, чи це лише підробка, пофарбована під золото. Підробка просто згоріла б, не залишивши нічого цінного. Так і Божі випробування показують, чи є наша віра справжньою, чи це лише зовнішня побожність. Очищення – головна мета полягала не стільки в перевірці, скільки в очищенні. Навіть у справжньому золоті завжди є домішки. Вогонь відділяв їх, роблячи метал чистішим, а отже, ціннішим. Аналогічно, випробування, які допускає Бог, призначені для очищення нашого характеру.
Вони виплавляють із наших сердець гріховні домішки, гордість, егоїзм, страх, невіру і залишають чистий характер, що відображає образ Божий. Це процес, який у богослов'ї називається освяченням. Біблійні приклади, іспити віри в житті праведників. Біблія сповнена історій, які ілюструють, як саме Бог проводить своїх учнів через випробування. Цар Єзекія. Випробування гордістю. Цар Єзекія є одним із найпозитивніших персонажів Старого Завіту. Писання неодноразово підкреслює, що він надіявся на Господа, Бога Ізраїлевого, більше за всіх царів Юди. Однак наприкінці життя він припустився серйозної помилки. Коли до нього прибули посли з могутнього Вавилону, щоб привітати з одужанням від смертельної хвороби, Єзекія, замість того, щоб прославити Бога, який чудесним чином зцілив його, почав вихвалятися своїми скарбами, зброєю та багатствами. Книга Хронік, два Хронік тридцять два, тридцять один відкриває нам приховану причину цієї поведінки. Бог залишив його, випробовуючи його, щоб пізнати все, що було в його серці. У цей момент Бог ніби відступив, зняв свій захист, щоб дати випробуванню відбутися. І воно миттєво виявило приховану в глибині серця Єзекії гордість. Він, сам того не усвідомлюючи, почав покладатися не на Бога, а на Божі благословення, на своє багатство та міжнародне визнання. Випробування стало дзеркалом, яке показало йому його справжній стан. На щастя, побачивши свій гріх, Єзекія впокорився і покаявся, завдяки чому уникнув Божого гніву. Ця історія вчить, що іноді Бог допускає випробування, щоб виявити гріхи, яких ми самі в собі не помічаємо. Йов – випробування стражданням. Історія Йова – це класичний приклад випробування віри через невимовні страждання. Сатана кидає виклик Богу, стверджуючи, що праведність Йова є корисливою, він вірний лише тому, що Бог його рясно благословляє. Тоді Бог дозволяє сатані перевірити Йова, забравши в нього все – багатство, дітей, здоров'я. Це випробування було не покаранням за гріх, а перевіркою глибини та щирості віри. Попри все, Йов не зрікся Бога. Хоча він страждав і не розумів причин, його віра вистояла. В результаті цього найтяжчого іспиту Йов не просто довів свою праведність, а й пізнав Бога набагато глибше, ніж раніше. Він сказав: «Я чув про тебе тільки слухом вуха, а тепер моє око бачить тебе». Йов сорок два, п'ять. Випробування не зруйнували його, а підняли на новий духовний рівень. Авраам. Випробування послухом – найвищий іспит у житті Авраама, описаний у двадцять другому розділі книги «Буття». Бог наказує йому принести в жертву свого єдиного довгоочікуваного сина Ісаака, через якого було дано обітницю про великий народ.
Цей наказ здавався абсурдним і суперечив усьому, що Авраам знав про Бога та його обітниці. Це була перевірка абсолютного довір'я та послуху. Авраам, не вагаючись, пішов виконувати наказ. Чому? Тому що його віра була настільки сильною, що він вірив, навіть якщо Ісаак помре, Бог здатний воскресити його з мертвих, аби виконати своє слово. Апостол Яків, коментуючи цю подію, пише: «Чи не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і через діла віра стала досконалою?» Якова друга, двадцять два. Випробування не просто підтвердило віру Авраама, а й зробило її досконалою, тобто зрілою та повною. Бог, звісно, не допустив людської жертви, але готовність Авраама слухатися стала свідченням найвищого рівня довіри. Ізраїль у пустелі. Випробування на витривалість. Сорокарічна подорож ізраїльського народу з Єгипту до обітованої землі була суцільним періодом випробувань. Книга Повторення закону вісім, від двох до трьох, прямо пояснює мету цих труднощів: «І пам'ятай увесь той шлях, яким вів тебе Господь, Бог твій, по цій пустелі ось уже сорок років, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти дотримуватися його заповідей, чи ні». Бог допускав голод, а потім посилав манну, щоб навчити їх залежати не від хліба, а від кожного слова, що виходить з його уст. Він перевіряв їхній послух через заповідь про суботу, збирати подвійну порцію манни в п'ятницю і не збирати в суботу. Усі ці сорок років були школою віри, іспит в якій, на жаль, склало не все покоління. Цей приклад показує, що випробування можуть бути тривалими і мають на меті навчити нас повної залежності від Бога. Правильна реакція на випробування – радість і терпіння. Як же ми, учні Христа, маємо реагувати на ці контрольні роботи? Відповідь Нового Завіту може здатися парадоксальною. Апостол Яків пише: «Брати мої, майте велику радість, коли потрапляєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпіння. А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі й бездоганні, не маючи жодної вади». Якова один, від двох до чотирьох. Радість тут – це не радість від болю чи труднощів, а радість від усвідомлення кінцевого результату. Бог використовує ці складнощі, щоб зробити нас досконалими. Він дбає не стільки про наш тимчасовий комфорт, скільки про наш вічний характер. Випробування формують у нас терпіння, стійкість і подібність до Христа, що є найвищим благословенням для вічності. Апостол Петро додає, що наша випробувана віра, яка є набагато ціннішою за тлінне золото, виявиться на похвалу, і на честь, і на славу при з'явленні Ісуса Христа. один Петра один, сім. Висновок. Молитва про перевірку та освячення людське серце, як каже пророк Єремія, лукаве понад усе і вкрай зіпсоване, хто може його пізнати.
Єремії сімнадцять, дев'ять. Ми часто самі не знаємо глибин власної душі. Лише Бог, я, Господь, досліджую серце і випробовую нутрощі, бачить нас наскрізь. Його відповідь на наші молитви залежить не від їхньої частоти чи емоційності, а від стану серця, з яким ми звертаємося. Тому наймудрішою молитвою для учня Христового є молитва царя Давида, записана в кінці сто тридцять дев'ятого псалма: «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. І подивись, чи не йду я згубною дорогою, і направ мене на шлях вічності». Псалом сто тридцять дев'ять, від двадцять три до двадцять чотири. Це молитва сміливого учня, який не боїться перевірки. Він сам просить вчителя: «Господи, перевіряй мене. Якщо щось не так, покажи мені, виправ мене, очисть мене і веди твоїм вічним шляхом». Божі випробування – це не прокляття, а інструмент Його люблячої руки, яка працює над нами, щоб підготувати нас до вічності з Ним. Це болісний, але необхідний процес освячення, кінцева мета якого – наша вічна слава і радість у Його царстві.